Дорогуші мої, рецепт пуцо-галушок. Пуцо-галушкы йдеме робити. Пуцо-галушкы. І се ріпляне кісто таке, як на галушкы. Я його вже выкладала у наш канал. Тот першый. Йо, ко не підписаный на сись, бо я лиш на сись тепер буду канал класти рецепт. Ідеме робити пуцо-галушкы. Крутиме си сяке довге. Сяку довгу, сяку глисту си крутиме.
Пуцу.
Нєт, се довга глиста. Сяку си крутиме. Дале береме сяке, бо нам треба скорі туй робити. Дале ріжеме на руні такі, никайте, сякі частинкы. Пуцликы. Они ще раз не пуцликы, бо їх іще раз треба крутити. Ріжеме на сякі, никайте, довгі. Коли сьме їх нарізали, вони вже і так файні, но я люблю ще ге чинити сяк, ни. Сяк, раз. Раз. Сякі мають быти почти одинакові всі. Раз. Но, мечеме галушечкы в воду, коли будуть кипіти, кипить вода. І будеме мішати, скоренько, бо ся не злипли. Видите, які пуцо-галушечкы у нас? Варять ся вони майже 3 минуты, не май бульш. 3 минуткы поварили, 4. Вы видите, вони зараз, коли сплынуть до верха, і зразу їх треба вытягувати, бо ся од вас не розварили. Но, пуцо-галушкы ся зварили. Видите, туй у нас є один кривый пуцо-галушок. Айбо то не біда, кривый тоже він файный. Посипаєме бринзу, бринза, посипаєме бринзу наші пуцо-галушкы. Засипаєме шкварками із домашньої солонинкы. Дале чиниме, никайте што. Береме сметану. Сяк, ложечку таку файну, сяк, мечеме сметану. Мішаєме се всьо сяк. Сяк мішаєме сі пуцо-галушкы з сив бринзу. Береме сись кривый пуцлик. І сяк, никайте. Я не знаю, ци штось може быти май добре. Я ще си мало бринзы дометала. А никайте, туйка сяка масти ще є. Та ж хочете сьої масти, никайте, видите, де є масти. І се і шкварок. Та можете си сі пуцо-галушкы засербати мастю. <laughs>